Всем привет! Сегодня продолжаем записывать интервью с нашими студентами. Сегодня у нас в гостях Вадим. Привет еще раз.
Всім привіт.
Расскажи, чем ты занимаешься, откуда ты, сколько тебе лет?
Я сам народився в Чернівецькій області, мені 25 років зараз. Приблизно в 19-20 році я переїхав в Берлін, як усі на роботу, тобто пішов на будівництво, працював приблизно 2 роки, зрозумів, що мені це не дуже нравиться, потім відкрив, так скажемо, бізнес, відкрив свою фірму. Зараз у мене 15 людей працюють, все розвивається, але хотілося б ще додаткового заробітку, і все одно я відчуваю, що це не моє. Тут якось є прив'язаність до цього місця, до цієї роботи, до цього всього. Я би хотів, щоб не було цієї прив'язаності, онлайн працювати в загальному так.
А как ты вообще услышал впервые про FFA?
FFA я побачив рекламу в Instagram або YouTube побачив рекламу. Саша Орловський там розказував, що є таке FFA, що ви набираєте зараз на курс навчання. Ну, я вирішив попробувати.
А были ли какие-то сомнения, что-то, может, пугало на старте?
Я такий ризикований. Сумніву у мене дуже мало було, тому що я вже зрозумів, хто не ризикує, той не п'є шампанське, як кажуть. <laughs> Ні за що взагалі не переживав, тому що я розумію, що не моє, значить не вийде. Якщо вийде, значить класно. <laughs>
Как проходил процесс обучения? Можешь рассказать вкратце, что больше всего понравилось, например?
На початку було дуже важко, скажу так. Треба було переглядати уроки по два, по три рази, тому що це все нове. Тобто я в цій сфері взагалі не працював, не був з цим зв'язаний. Ну і після повторних переглядів я зрозумів, що це не так і важко. Можна було пробувати, можна робити, можна зв'язуватися з наставником, він підкаже, що треба. Навчання в загальному легко вдається, тільки треба бути наполегливим більше.
А вот какие инструменты тебе больше всего понравились? Возможно, какие-то там принесли больше всего результат?
Більше всього торговий бот. Получається, я склав свій портфель. Портфель мені вже зараз зробив приблизно від 2 до 3 іксів, тобто ще нема 3, але вже більше 2. І торговий бот. Получається, я зайшов по торговому боту, по ваших рекомендованих настройках, по агресивному боту, тобто Pepe, WIF, ну пізніше я вже додав Флоки.
По настройкам Никиты агрессивный бот.
Да, по настройкам Нікіти, но я їх чуть підредагував. Зробив більш агресивнішими, поставив трішки більше плече, ну і дав половину від...
Половину в работу от
Да, в роботу боту дав половину, да. Ну, відповідно, розумів, що це ризик, і там ціна ліквідації значно вища була. Постійно це пазив, там кожних півгодини я заходив, дивився, без нагляду це не залишав. Якщо треба, я би підлив там ще гроші, щоб його не ліквідувало. Ну і в загальному, да, в мене половину було від депозиту.
А вот какие-то суммы в деньгах можешь рассказать? Вот с какой суммой ты пришел, и сколько вот на боте получилось заработать, и на споте, и за какой промежуток времени?
Це десь приблизно до 2 місяців, максимум, півтора місяця. На спот я поставив $400, я купив 4 монети, і, виходить, вони мені зараз вже там близько $900 зараз є на рахунку.
Мгм.
Це що по споту, по портфелю. Так само на бот я запустив на $400 Пепе бота, а ще я постійно реінвестував. Тобто бот мені там, наприклад, заробив $100, і я 50 дав в роботу боту. Тобто з кожних $100 я давав $50 в роботу боту. Відповідно, кожний наступний ордер вже мав більше запасу і більше заробіток. Да, по ботах я, виходить, поставив $400, на Пепе відкрив бота, на $400 відкрив на WIF бота. Ну, Флоки я не рахую, бо Флоки я вже тепер буквально вчора відкрив, тобто там ще немає ніякого доходу. І зараз у мене на даний момент $2 692. Це те, що я з ботів заробив буквально за 3 неділі там максимум.
И это все там с $400 плюс реинвест, правильно?
З 800. Тобто в мене 400 на WIF і 400 на Пепе було.
Класс. Результат, конечно, очень впечатляющий за такое короткое время.
Да. Да. І тут я зрозумів, в принципі, що з моїми знаннями, з тим, що зараз, як всі говорять, планується бурлан, можна заробляти і тут.
Хорошо, вот есть ли какие-то амбиции по доходу? Возможно, вот есть какая-то уже цель заработать там 10, 50, 100 тысяч долларов и куда-то их реинвестировать, либо там купить что-то.
Зараз у мене ціль по ботах реінвестувати постійно, оце, як я кажу, постійно тримати половину депозиту, давати боту. Я планую до 50 тисяч, тобто 50 тисяч зароблю з ботів, і там вже можна більш настройки підкоригувати, щоб він був не настільки агресивний. Ну, в принципі, до кінця року я планую 50 плюс заробити, ну, з свого депозиту.
Мгм.
Тобто, я думаю, що це цілком реальні цілі, і надіюся, що так і буде.
Вот касаемо еще есть вопрос нашего Discord-сервера. Сейчас активно над ним работаем. Что бы ты вообще мог сказать про информацию там, про сигналы, про какие-то рекомендации, эфиры, какие там плюсы?
Ефіри я не пропускаю взагалі, хоч я вже і вчуся, я все одно на всі ефіри заходжу, дивлюся. Discord крута штука, правда, там цікаві є моменти, багато цікавого, багато полезного там розказують. Навіть ті самі рекомендації по боту я взяв з Discord Нікіти. Discord крута штука, тобто на даний момент, коли я ще не є настільки поглиблений в крипту, я ще багато чого не знаю, багато чого не розумію, в Discord по сигналам, по цьому всьому можна дуже круто піднятися.
Ну да, это по сути выжимка там большинства информации, которая есть на рынке. Разные направления, там модераторы помогают. Хорошо, понял.
Вот какой бы ты еще мог дать совет людям, которые смотрят это интервью, хотят начать в новой нише, но еще сомневаются?
Завжди треба пробувати, ризикувати, тому що хто не ризикує, той ходить на роботу і там ризику немає ніякого. Там $2000 стабільно, нічого тебе не зобов'язує, від 8 до 6 години попрацював і все. А так треба ризикувати, не бути прив'язаним ні до чого. І я думаю, що все вийде.
Ну, да, класс, спасибо. Ну, $2000 на самом деле это еще, наверное, неплохо. Конечно, зависит от страны. Потому что, допустим, я сейчас в Варшаве, и в Варшаве там даже $2000 на обычной работе надо еще постараться, чтобы вынести. Еще есть обращение к зрителям, что если вы хотите зарабатывать на криптовалюте, делать такие же результаты, как наш студент Вадим, но сомневаетесь, получится ли, ваше ли это, то можете оставить заявку под этим видео на бесплатную 15-минутную консультацию со специалистом из команды FFA. Ответит он на ваши вопросы, расскажет подробнее про обучение и подберет стратегию заработка персонально для вас. Поэтому оставляйте заявку ниже и ждите звонка. В принципе, у меня по вопросам все, Вадим. Спасибо тебе большое за интервью, за ответы. Надеюсь, все получится там и по ботам, и в целом по целям до конца этого года.
Тож, будь ласка. Якщо вийде, то значить зустрінемося ще. <laughs>
Да. Главное, чтобы рынок не подкачал. Тогда спасибо тебе еще раз. Хорошего дня и увидимся уже там в чате.
Окей, дякую тобі теж.